Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, чи є на вас негативний магічний вплив. Який саме? Вісім мечів, ви жертва, чотири жезла. Так. Магічний вплив є. Магічний вплив є. Треба чиститися. Це така ситуація вже, вона довго, довго погано. Ви жертва. Карта Луна, дев'ять мечів, чотири жезла. То, що ви не можете зібрати свої скарби і накопичити. Що у вас йде пробиття по сфері кохання і по сфері фінансів. Сім меча предательства в фінансах, вісім кубків. Думаєте про те, як піти від когось, або думаєте про розлучення, або думаєте, як вас залишили. Розставання. Сумні думки про розставання. На майбутнє. десять кубків, тройка пентаклей. Кохання налагодиться, з фінансами складно. Карта дьявол. Будуть закривати. Всі будуть закривати всі ваші мрії. Королева меча — жінка, яка з вами бореться, з якою у вас війна, ви деякі її нападки ви оминули вас, а деякі влучили в ціль і будуть влучати в ціль, бо вона буде повторювати карта башня. Ну, давайте ставити чисточку. У мене свічечка вже запрограмована від всього негативного впливу магічного, який тільки може бути.